Велич крізь віки. Палац Тарновських у Качанівці – це справжня зірка з-поміж архітектурних пам'яток Чернігівщини.
Качанівка – це перлина садово-паркового мистецтва не лише Чернігівщини, а й всієї України. І цей комплекс унікальний тим, що зберігся майже повністю.
Тут гостювали письменники та поети, творили композитори і художники. Качанівка вабила іменитих відвідувачів красою та гостинністю власників, про яку ходили легенди. І сьогодні ви теж можете побути в ролі зіркових гостей Качанівки і не лишень на кілька годин.
А ви знали, що в Качанівці можна лишитись на ночівлю? Бо ж тут є розкішний готель, звісно, не Ріксос, але родзинкою його є те, що він розташований в історичній будівлі. Ходімо.
В цьому готелі ми орендували чи не найкращий номер. Він знаходиться на другому поверсі і в ньому є розкішний балкон. Ходімо подивимось. Дуже символічно готель розташувався в історичній будівлі гостьового флігеля, де колись місяцями творили свої найкращі шедеври зіркові гості Качанівки.
Тут звідусіль так і віє історією, дихають історією навіть ці східці, стіни, двері. Ходімо далі. А ось і наш розкішний номер з балконом. Відкриваємо. Вау! Дивіться. Тут є старовинний стіл з ніжками, майже такий, як стоїть в маєтку. Ще тут дуже багато старовинних меблів. І ось його родзинка, власне, сам балкон.
І якщо номери в готелі досить скромні, то балкон – це серце гостьової кімнати, де можна відпочивати безкінечно.
А родзинкою цього розкішного номера є балкон, з якого відкриваються просто неймовірні краєвиди на палац. А ще у нас сьогодні зірковий гість – це зірковий кіт Качанівки, який зображений навіть на полотнах відомих митців. Покажись, який ти гарний. Ммм, який красунчик. О, такий ніжний котик.
Сьогодні палацово-парковий комплекс у Качанівці – один із найпопулярніших туристичних об'єктів Чернігівщини. Він відомий далеко за межами регіону. Його вподобали не лише туристи, які їдуть сюди з різних областей України, а й кінорежисери та фотографи. Тут постійно відбуваються фотосесії та зйомки фільмів. І можна без перебільшення сказати, що найатмосферніші краєвиди і кадри на палацовий комплекс відкриваються саме з балкона гостьового флігеля. А тим часом, поки ми насолоджувалися історичними кадрами, поруч солодко спав наш пухнастий екскурсовод, який далі повів нас на прогулянку парком.
За час, коли Качанівка перебувала у власності Тарновських, вони перетворили свій маєток на вирій, куди зліталося учене, художнє і письменне птаство. Бо ж Тарновські любили запрошувати до себе митців та вчених і навіть завели спеціальний альбом, де гості лишали свої автографи. А перелік гостей нагадує енциклопедію української культури дев'ятнадцятого століття. До слова, після гостювання в історичному готелі можна у повній мірі перенестися у ту неймовірну епоху та відчути велич крізь віки.